Малята, доброго ранку! Я дуже рада вас вітати, щастя і здоров'я вам бажати. Малята, зараз яка пора року? Весна. Так, природа завжди приваблива, а навесні вона найкраща. У народі говорять так: вода з гір потекла, весну принесла. Весна наша мати, як не посієш, не буде збирати. А чому так говорять люди? Саме на час оновлення природи, на радісну весняну пору припадає одне з найвеличніших і найдавніших християнських свят – Великдень. У нас в Україні це свято завжди дуже урочисто святкувалося. Готуються до нього заздалегідь, а за тиждень до Великодня святкують вербну неділю. До церкви привозять багато вербного гілля. Зранку до храму сходяться старі і малі. Після освячення несуть гілки додому і ставлять на покуті під образами. Цього дня легенько б'ють одне одного вербовими освяченими гілочками. Що промовляють, б'ючи один одного? Пригадайте, ми з вами вже вчили. Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень. А вже недалечко червоне яєчко. Будь великий, як верба, а здоровий, як вода, і багатий, як земля. Особливе значення в святкуванні Великодня, в підготовці до нього має четвер. В народі його називають чистим четвергом, тому що в цей день обов'язково прибирали в будівлі, прасували постільне, прасували всі приладдя, обов'язково купалися і обов'язково вмивалися проточною водою, для того, щоб казали, що піде вся хвороба. Протягом тижня після вербної неділі люди готуються до Великодня, печуть паски, виготовляють писанки. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Малята, а що це? Так, це писанка, розфарбоване і розмальоване візерунками яйце, символ життя. Пригадайте вірш про писанку, ми з вами вчили. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Такий віршик написала Катерина Перелісна.
З давніх давен люди шанували писанку. Для наших пращурів вона була символом зародження життя, сонця, тепла і вічності. Дотепер вважають, що писанка приносить щастя. Чи тільки писанки готують до Великодня? Звісно, що ні. Крім писанок готують ще крашанки, дряпанки, мальованки. Малята, крашанка – це яйце, яке фарбують найчастіше в окропі з лушпинням цибулі чи штучним барвником. Вона найдавніший гість на великодньому столі. Дряпанка – це яйце, пофарбоване в один колір, на якому потім голкою чи шилом вишкрябують орнамент. Дряпанки ще називають шкрябанками. Крапанку ж малята роблять, накрапуючи на яйце воском візерунок і занурюючи його у барвник. А мальованки розмальовують пензликами, фломастерами, будь-що. Беручи до рук барвисте яйце, ми милуємося його орнаментом. Орнаменти, що зустрічаються на писанках, тісно пов'язані з нашим життям. Кожен знак, кожна лінія мають своє значення. Уважно розглянемо найтиповіші символи в мотивах українських орнаментів. Що вам нагадує цей знак? Так, це сонечко. А що символізує сонце? Життя, радість. Так, коло – це знак сонця, носія світла і життя. А цей знак на що схожий? На зорю, так. А де можемо побачити зорі? На небі, так, тому зоря є знаком неба. А хрест – це символ Усесвіту. А цей знак схожий на граблі, є символом дощу, плодючості, очищення. Трикутник – це символ вогню та безсмертя. Символом безкінечного життя є гілка. А хвилі, криві лінії, лінії без початку і кінця символізують вічність. Леонід Полтава теж склав віршик про великодні писанки. Ось послухайте його. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки.
Ось такий гарний віршик. Вам сподобався? Мені теж він дуже подобається. Малята, що ви запам'ятали про Великдень? Так, що це найбільше весняне свято, так, яке святкують усі у всьому світі. А які є у вашої родини традиції готування до цього свята? Запишіть відео або зніміть фотокарточки, я буду з нетерпінням чекати на ваше відео. До побачення, до наступної зустрічі!